Це відео присвячене тим людям, в кого пропадають коментарі. От як, наприклад, є у нас, здається, Олександра. Так, Олександра. Вона залишила декілька коментарів під моїм відео, ми з нею трошки поспілкувались. І далі почалось. Цікаво мені, куди зникають мої відповіді. О, борцю за права людини в вільній країні нема чого відповісти на них, мабуть. Давайте розбиратися, куди пропадають коментарі Олександри. По-перше, якщо я піду в YouTube Studio і подивлюсь це наше спілкування, то тут є всі коментарі. Нікуди не ділися твої коментарі, Олександре. І, до речі, я не можу приховати якийсь конкретний коментар, я можу приховати тільки повністю юзера. Тому не пишіть мені, що я міг видалити коментар і так далі, і тому подібне. Так куди ж діваються твої коментарі, Олександра? Я вас буду зараз вчити розбиратися в технологіях, тому що мені здається, якщо ви пишете коментарі в Фейсбуці або в Ютубі і користуєтесь цими всіми соціальними мережами, то непогано було б, щоб ви в них розбиралися. Ну, за цим майбутнє. За всіми цими соціальними мережами майбутнє телебачення скоро помре, і всі ми будемо дивитись YouTube, Facebook і так далі. Тому, якщо ваші коментарі пропадають, як у Олександра, ви просто гортаєте до відео, до верху. Тут є така штука, як Sort By, і ви вибираєте не Top Comments, а Newest First. Далі ми гортаємо і знаходимо цей самий коментар від Олександри, і, о божечки, в нас з'являються ті видалені коментарі, на які мені натякає Олександра. Ну, без претензій до Олександри, я не знаю, скільки їй років, наскільки вона близька до технологій і так далі. Але якщо ваші коментарі зненацька пропадають, їх, можливо, ніхто не видаляє. Можливо, ви просто не вмієте користуватися YouTube. І я дуже радий тому, що я вас вчу чомусь новому, навіть коли я коментую коментарі до моїх відео. Тому, Олександра, коментарі твої нікуди не пропадають, вони всі тут, на них я відповім. Я на них не відповів раніше з тієї <laughs> банальної причини, що я працюю, в мене нема команди там з двадцяти восьми людей. Я просто включаю свій ноутбук і пишу відео. А відповідаю я на коментарі, коли в мене є час. Тому на всі твої коментарі я, звісно, відповім. Далі, яка ще може бути інша причина, чому пропадають ваші коментарі? От на прикладі цього відео тут є дві таби. Коментарі, які publish, це вже YouTube Studio, це як я можу бачити коментарі. А є ще таба Held for Review. Тут вона пуста для цього відео, тому всі коментарі для цього відео YouTube опублікував, включно з коментарями Олександри, яких вона не бачить. Але є такі відео, от, наприклад, про Михайла Подоляка, і на табі Held for Review ми тут бачимо ще одну кнопочку Show Hidden Comments. Show. Що попадає в ці Hidden Comments? В ці Hide for Review попадають коментарі, які potentially inappropriate. Ну, тобто, наприклад, Подоляк Ну, це а, образа. Це просто пряма образа Михайла Подоляка, і YouTube ці коментарі фільтрує, він не хоче просто, щоб під моїм відео постилися такі коментарі, де просто ображають людину. Ну і так далі. Підар, я не хочу на це дивитись, коротше. Тому деякі коментарі не пропускає YouTube. Якщо ви намагаєтесь когось в коментарях образити або написати якесь лайливе слово, то його обмежить YouTube, закине сюди в Held for Review, і я, як модератор, я можу ці коментарі або опублікувати, або видалити. Зазвичай я сюди не дивлюсь, тому що я, в принципі, довіряю YouTube, він бачить ці всі ну, ці лайливі слова, і він їх обмежує, і я не хочу публікувати образи під моїми відео, як би хто не відносився, наприклад, до того ж Михайла Подоляка. Тому ось, тому дві причини, чому ви можете не бачити свої коментарі. Якщо ви не бачите свій коментар, спробуйте змінити sort by, і тоді, можливо, ваш коментар з'явиться. Або якщо а, YouTube вирішив, що ваш коментар ображає когось, чиюсь гідність, то YouTube просто цей коментар не покаже. От і все. Ну і третя причина, а, дійсно, коментар може бути видалений модератором. Але я ж кажу, в мене немає команди, я не можу бігати під своїми відео і видаляти за всім коментарі, типа мені нехер робити. У мене є робота. Якщо ви не знаєте, я ще працюю а, зранку до вечора і записую відосики там десь вже ближче до ночі, коли моя вся сім'я спить. От і вся історія. А на ваші коментарі, Олександре, я, звісно, відповім, як я вже сказав. Така ж тема, до речі, вона існує на Фейсбуці. Якщо ви знайомі з Фейсбуком, от одне з моїх відео про, про оборонні споруди, тут Юра Бутусов, і тут є також така штучка, коли ви бачите коментарі. Тут можна посортувати як newest, воно за замовчуванням стоїть на Most Relevant. Most Relevant – це зазвичай коментарі піднімаються в топ, в яких багато відповідей і в яких багато лайків. Але якщо ви хочете побачити всі коментарі, або якщо ви не бачите якогось вашого коментаря на Фейсбуці, ви нажимаєте цю штуку, вибираєте All Comments, і ви побачите тут всі коментарі, незалежно там від того, а, хтось на них відповідав, чи хтось їх лайкав і так далі. Ось така от історія, тому не пишіть мені, будь ласка, оці коментопропальщики, типа, де мої коментарі, вони кудись зникають. Будь ласка, розбирайтеся самі, вчіться, як користуватися технологіями. Я, я, в принципі, вірю, вірю, що технології – це майбутнє. І коли я кажу, що це майбутнє, я маю на увазі, що кожна людина має розбиратися в технологіях. Тим паче, якщо якась людина хоче управляти державою, не дай Бог бути президентом, і ця людина взагалі не віддупляє там в технологіях, а не розуміє, що таке це ШІ, штучний інтелект і так далі, я не хочу бачити цю людину президентом. Я хочу, щоб Президентом була освічена людина. Я не хочу совка, реально. Тому я всім хочу побажати, я всім хочу порекомендувати розвивати свої технічні навички. Якщо ми хочемо жити в майбутньому, а не в совку, в минулому, давайте, давайте розвивайтеся. Для цього я, до речі, написав це відео, щоб ви розвивалися і щоб ви зрозуміли, куди пропадають ваші коментарі і взагалі як користуватися YouTube і Facebook. Без образ. Без образ, Олександре, я розумію, що ви, скоріше за всього, не знаєте про цю штуку, а на ваші коментарі я от зараз і відповім. Як ви можете знайти ваші коментарі, я вам вже показав. Тепер давайте відповідати на те, що ви написали, бо ви тут пишете, що мені нема чого відповісти і так далі. Я зразу задизлайкаю те, що ви пишете, тому що, по-перше, мені <laughs> це дійсно не подобається, а по-друге, можливо, YouTube, тому що я задизлайкав, покаже вам ці коментарі і ви їх зможете побачити. Як я бачу, ви залишили два дуже схожих за контекстом коментаря. Я так розумію, що ви спочатку написали один, далі ви не змогли його знайти, написали інший, і після того, як ви не змогли знайти цей інший, ви написали ще один, звинувачуючи мене в чомусь, хоча я вам от як показав, ви все можете самі знайти і ніхто тут нічого не видаляє. Давайте читати. Йти чи не йти на фронт – то ваше рішення. Я б не був тут таким однозначним, бо якщо ви подивитесь, як пакують звичайних Микол на вулицях України, то, мені здається, це не рішення Миколи йти чи не йти воювати. Як я вам казав, що в даному випадку я Микола, я вам нагадаю, що це відео про дівчинку Аліну, якій Україна дала і безкоштовну освіту, і безкоштовне житло її батьку військовому. І виявляється так, що її батько військовий, якому Україна з бюджету видала квартиру, а як ви розумієте, безкоштовно з бюджету, це значить, що я за неї заплатив, що мої батьки за неї заплатили, що батьки інших Микол за неї заплатили. І тепер батько військовий цієї Аліни клав хер і не хоче йти захищати цю країну. На додаток того, що батьку Аліни навидавали безкоштовних квартир, а батько Аліни, як військовий пенсіонер, ще й отримує пенсію, яка десь в два, можливо, в три рази більше, ніж у звичайного громадянина. Тому, коли ви пишете, що це рішення Миколи йти на фронт чи не йти, це зовсім не так. Не будьте такими категоричними, бо а, вам будь-який Микола, якого зловило на вулиці Т Ц К і запихало ногами в бусики, скаже, що це не так. Читаємо далі. Але якщо ви вже сидите в цій країні за спинами людей, які пішли на той фронт, то хоч не валайте. Дивіться, я навмисно для таких людей, як ви, записував відео з самого початку, воно називається «Хто я, що я», і його дуже легко знайти на каналі. Підіть його, подивіться і зрозумійте, хто я, що я.
Я не сиджу в цій країні за спинами людей. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я побачив результати вибору, виборів президента і побачив, що сімдесят три відсотки проголосували за Володимира Олександровича, я просто отак от перехрестив цих всіх людей і виїхав з країни. Тому що мені вже тоді було зрозуміло, що країні буде пізда. Людина, яка, ну, нічого не розуміє в державному управлінні, прийшла на посаду президента під час війни під лозунгами, що просто надо перестати стріляти і те, що вона буде будувати дороги. Я не знаю, що було незрозуміло в той момент, але сімдесят три відсотки людей вирішили зробити такий вибір. Я не буду їх звинувачувати, люди дійсно хотіли щось поміняти, думали, що все зміниться в кращу сторону, але все пішло трошки не по плану. І після особливо фрази, коли Володимир Олександрович сказав, що от ми не будемо збільшувати армію, тому що нам буде ні за що будувати дороги, ну, після цієї фрази, ну, вже, мабуть, відсотків на дев'яносто дев'ять буде зрозуміло, було зрозуміло, що країні піпець. Я не хочу зараз звинувачувати прямо в усьому Володимира Олександровича, а, але Володимир Олександрович, він забив там останній цвях в, в обороноздатність країни. До нього це все вже знищили. А, були дуже великі надії, що Володимир Олександрович почне щось робити, почне щось змінювати, але він вирішив будувати дороги, а тепер по тим дорогам летять ракети. Це дуже печально. Єдине, що мені б хотілося думати, що хоча б половина тих людей, які голосували за Володимира Олександровича, зараз зрозуміли, наскільки хіровий вибір це був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну і далі, що як огидно і мерзенно, що хтось змушений піти на фронт. Ну, як я й сказав, ну, вина реально влади і вина тих людей, які були при владі, і є виною тих людей, які зараз паразитують на владі. І як одна з частин тієї вини, це ті всі бюджетники, ті всі військові пенсіонери, батьки Алін, які ми а, купляли квартири, звичайні Миколи. Ми просто працювали, а, робили якусь додану вартість на якихось продуктах, на якихось сервісах. Купляли цим Алінам квартири, і ми сподівалися, що якщо на нашу країну хтось нападе, то ці люди, яких ми утримували, підуть на фронт і будуть захищати нашу країну. Ну, тому що ж вони в звичайному цивільному житті до війни ми їх підтримували так, щоб вони жили трошечки краще, ніж ми, звичайні Миколи, тому що, ну, було б реально класно, якби ці люди виконували свої обов'язки. А так виходить, що звичайний Микола, як я вже казав тисячу раз, Микола працює, Микола воює, Микола відбудовує, Микола помирає.
А ці всі військові пенсіонери і батьки Аліни а, нормально себе почувають. І після того, як закінчиться війна, Микола, якщо він виживе, повинен буде йти працювати на підприємство, щоб далі заробити собі на життя. А батько Аліни, як військовому пенсіонеру, будуть виплачувати пенсію, яка в два-три рази вища, ніж у а, там, звичайного пенсіонера. А ще, а ще Аліниному тату а, дали квартиру, <laughs> тому що він був військовим. А, а, а Микола ще й повинен буде заробляти на свою квартиру. От така от а, математика. От тому, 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 як ви тут і пишете, тому я й волаю. Тому я й волаю, що є несправедливість. І я в цій несправедливості не хочу брати участь.